І так, рубрика 9 клінічних критеріїв межового розладу особистості. Сьогодні у нас п'ятий – емоційна гіперчутливість. Це коли така афективна нестабільність почуттів, коли почуття настільки затоплюють, є такий вислів в психоаналізі, да, що у людей з межовим розладом особистості, з межової структури, бачите, в мене там собака, занадто тонка шкіра емоційна, да? Тобто вони занадто емоційно відчувають все, що відбувається в цьому світі. Да? Там така сенсорика дуже-дуже чутлива. І це не просто така підвищена чутливість, це чутливість, яка руйнує. Да? Тобто всі емоції, які ця людина відчуває, вони затоплюють і воно дають відчуття, що я зараз не впораюсь, що мені настільки погано, що настільки я тону в цих емоціях, що я зараз нанесу якусь руйнівну подію чи дію для себе чи для своїх близьких. Тобто, якщо ви впізнали себе в цьому, то це один із критеріїв, така емоційна гіперчутливість. І наступний критерій, шостий, це у нас хронічне відчуття порожнечі. Це коли ви постійно відчуваєте, що така внутрішня порожнеча і самотність. Да? Порожнеча – це про самотність, де здається, скільки б людей вас не оточувало, ви занадто самотні. Ви з цією порожнечею проводите будь-який час, чи вам весело, чи не весело, ви потім зупиняєтеся, розумієте, що мені дуже сумно, мені порожньо, да, внутрі. З ким би я не була, це люди, які постійно шукають об'єкт якийсь, який наповнить їх, да, несвідомо, тому що внутрі ця порожнеча, вона дуже болюча. І це також один із критеріїв, з яким я завжди працюю в психотерапії, методом психоаналізу. Да? Ми цю порожнечу пропрацьовуємо, ми шукаємо наслідки, да? Шукаємо причини, такі наслідкові зв'язки, чому вона виникла і завдяки якої травмі. Да? Тому що з нею жити неможливо, з нею жити дуже-дуже, знаєте, це такий світ постійно ворожий, такий відчувається ворожий світ, де я нікому не потрібен.